Привіт, мене часто питають.
Інтересно, якби я свою голову запхав собі у сраку.
Це теж питають, але багато ставлять одні й ті самі питання. І от я зібрав у вкладці спільноти та у телеграмі найцікавіші та найпоширеніші. Це відео таке чилове і розмовне, з меншою кількістю монтажу, ніж зазвичай, геймплеєм на фоні, скоріш за все, і для вашої зручності я зробив тайм-коди, щоб ви могли подивитися конкретно, що цікавить вас.
Як звуть? Скільки рочків? З якої області?
Спершу відповім, як на якомусь сайті знайомств. Звуть мене Святослав, дев'ятнадцять рочків, Львівська область.
Скільки сантиметрів?
сто сімдесят вісім сто сімдесят дев'ять десь. Стоп, ти ж про зріст?
Чи є в тебе дівчина?
Ні, нема.
Як придумав нік?
Читав трилогію «Пам'ять про минуле землі» Лю Цисіня, і в третій частині, назву якої я не зможу сказати, був персонаж Вейт. Я запам'ятав його крутість і неймовірність, і такий типу, ну, я не Вейт, і от поєднав не і Вейт, і вийшов Нейд. До речі, книжки неймовірно круті, і я навіть хотів би якось по них ролик можливо зробити, бо після фіналу другої частини я такий сидів і нічого собі, оце так розв'язка. Це, звісно, не рівень фіналу Бабаю, але близько до нього.
Скільки часу ти витрачаєш на створення відео?
Близько семи-десяти днів, декілька днів на сценарій, день на озвучку і нарізку звуку, ще пару днів на монтаж і анімацію, і нове відео готове.
Як ти прийшов до створення контенту на Ютубі? Чому обрав анімацію?
Все життя дивився і фанатів від мультиків. Хотів зробити свій мультсеріал, зрозумів, що мультсеріал я сам не потягну, анімацію вибрав, бо прикольно мати свого персонажа і взагалі просто подобається цим займатися, хоч би як криво в мене це не виходило.
Скільки ти заробляєш?
Менше, ніж хотілося б.
Який в тебе П К?
В мене от такий звір, ось його характеристики, твердий середнячок чисто. Якщо хочете брати собі схожу систему, то просто візьміть потужнішу відеокарту.
Яку апаратуру та програми використовуєш?
Для створення своїх анімацій я використовую програму Adobe Animate. Малюю я на графічному планшеті Pion. Так, а ну не сміятися, це правильна вимова. Мені так продавець-консультант сказав. Модель шістсот сорок пі. Він у мене вже дуже давно і служить без жодних нарікань. Для монтажу використовую Vegas Pro. І от не слухайте тих, хто каже, що для монтажу крутих відео потрібні тільки Premiere або DaVinci Resolve. Все це чисто питання зручності використання. Якщо ж накатати на Vegas плагінів, то взагалі можна робити дивовижні речі.
Якої ти орієнтації?
Я натурал. На жаль чи на щастя, вже вирішуйте самі для себе.
В які ігри зараз граєш?
Граю в різні ігри-сервіси типу Fortnite і Apex. Дуже залип на Multiversus останнім часом. Також часто в своєму Discord проводжу різні гартіки і Among Us. Якщо теж хочеш зі мною пограти в будь-що з вище перерахованого, то заходи в Discord. Я там сиджу досить регулярно, взагалі в нас там досить лампово і багато крутих людей.
Як тобі приходять ці думки в три години ночі?
Та коли какаю в туалеті, миюсь в душі, в інтернеті щось знаходжу, і логічно, що в третій ночі, коли думаю більше двох секунд про щось.
І коли наступні думки в три ночі?
Оскільки через необґрунтовані страйки від TikTok актив там просів неймовірно, то існування думок в третій ночі під дуже великим питанням. Можливо, зроблю ще один канал на Ютубі з шортсами під думки в третій ночі, бо деякі генії вже додумалися вкрасти мій контент. Чувак, тобі там нормально? Повністю закидати їх безглуздо, бо формат дуже крутий, тому скоро думки і десь раз в місяць буду далі робити компіляції думок в одне відео на цьому каналі.
Що б ти зробив, якщо у тебе з'явиться дизельний корабельний двигун Варсала Р Т А дев'яносто шість С?
Якби я знав, що таке Warstala R T A дев'яносто шість C, я б тобі відповів.
Коли нарешті стріми? Я чекаю.
Скоро, друже, думаю, після наступного відео, яке буде дуже скоро, зробити тестовий стрім на твічі. Знаєте, для мене стріми — Це як похід в качалку. От з наступного тижня точно піду.
Які важкі речовини ти вживаєш?
Гантелі, вони досить важкі.
Яким було перше відео на YouTube? Чи це єдиний твій канал?
Ні, це не перший мій канал на Ютубі, їх у мене було декілька, і думаю, у мене те саме, що й у інших. Першим моїм відео на Ютубі взагалі був летсплей по рослини проти зомбі. Ну, загалом контент був типовий для школяра тринадцять років. Найвеселіше, що я намагався переконати всіх, верніше нікого, хто дивився мої відео, що мені двадцять один рік.
Так, ну що ж, всім привіт, сьогодні з вами містер Свят.
Віримо, друже, віримо. Потім було шокуюче признання, що мені вісімнадцять, а потім, що все-таки тринадцять. Не знаю, чому в мене тоді було таке бажання здатися старшим. Зараз я звучу на всі двадцять п'ять, а виглядаю на чотирнадцять. Після цього ігрового каналу в мене був канал з анімаціями. І от як я звучав тоді.
Привіт, я Ремор.
Та пубертат не пошкодував мене. Після цього відео мене знайшли Маніфест, я робив їм всі ці відео, і тільки в кінці двадцять першого року я створив Нейда.
Коли покажеш лице?
Ну і от, думаю, те, чого чекали всі. Я от чесно не знаю, що на це відповідати. Поки що бажання показувати лице немає. Ставити якихось умов типу наберемо сто ка і покажу, не хочу. Я вам лице сто відсотків покажу, просто коли буду до цього готовий.
Хто улюблений блогер?
Як таких улюблених блогерів я не маю, але можу порекомендувати декілька крутих з україномовних, яких я дивлюся. Люблю підзалипнути на контент Безлада і Копійки. Думаю, по тому, як багато в останній час я почав робити оглядів, то це зрозуміло. Дуже крутий чувак і мій колега Valera i, неймовірно якісна анімація, чудова подача і дуже мало підписників, як на такий контент. Капітан на містку з очманілою подачею, харизмою та анімаціями. Також нещодавно натрапив на канал Зорська Анімейшн. Дуже цікаві і круті анімації. Я прям кайфую від такого. Ще мені сподобався канал Paleo Legends. Натрапив я на нього після відосу про український ютуб і подача, монтаж, харизма, фактова база. Все на висоті. Рекомендую. Діаріуш. Цікаві відоси по різним темам з Reddit і окрема подяка їхній прекрасній дикторці за зачитування питань в цьому відео. І повертаю боржок. Ромко. Дуже крутий, харизматичний чувак з цікавими думками і з справді самобутнім контентом. Ще коли я був менший і мав десь тисяч шість, він згадав мене у своїх п'ятнадцять секунд українізації, за що я йому безмежно вдячний. Раджу його подивитися і подякувати від мене. Всіх я сюди вмістити не міг, крутих україномовних творців надто багато, і про багатьох я сам не знаю. Тому вкотре раджу вам Маніфест, сайт, де ви можете знайти купу крутих українських каналів. Посилання на канали, які я згадав в описі до цього відео. І взагалі, думаю, треба частіше рекомендувати круті українські канали, це їм дуже допомагає.
Чи плануєш ти якісь власні короткометражні авторські проекти або ролики в коопі з іншими українськими ютуберами?
Планую, вже роблю круту колаборацію з Капітаном на містку, також був би радий колабі з кожним з вище перерахованих блогерів. Тому якщо ти згаданий там або крутий український творець і хотів би зі мною колаборацію, то пиши мені на телеграм або пошту. Я завжди відкритий до співпраці і взагалі я хороший хлопчик, давайте дружити. А зараз робити якісь короткометрівки чи повністю анімаційні відео я не потягну по часу. Величезну частину мого часу забирає універ. Плюс треба робити контент регулярно, щоб не випадати з алгоритмів Ютубу, бо патронів та спонсорів у мене не настільки багато, і основний мій дохід йде з монетизації, яку Ютуб успішно вирубає просто з нічого на перші два-три дні.
А ти мене любиш?
Звісно, я люблю всіх своїх підписників і підписниць, а особливо спонсорів на Ютубі та Патреоні. Доєднатися до цих чудових людей та підтримати можна за посиланням в описі. Пам'ятайте, все добровільно і навіть найменший внесок допомагає мені та свинці не голодувати.
Яку музику слухаєш?
Я слухаю все. І ні, не типовий меломан, який сипляться від однієї метал-пісні. Я слухаю все Від цього до цього. Багато різної музики, звісно, слухаю, але основну частину мого плейлиста становлять різні жанри металу. Більше можете послухати на моїй сторінці в Spotify.
Чи була коли-небудь екзистенційна криза чи будь-які інші проблеми з психікою?
Все моє життя – це суцільна екзистенційна криза і боротьба за виживання. Проблеми з психікою – це абсолютна дурня, коли в тебе є загроза твоєму існуванню. Так, деколи таке ставлення обертається мені боком, і треба було би повирішувати проблеми з башкою, але я прекрасно усвідомлюю, в який час живу, і психічні проблеми – це не те, що зараз на першому місці.
Нейде, як ти ставишся до хейтерів?
Це нормально, типу, якщо в тебе є хейтери, то значить ти робиш хоча б щось правильно в цьому житті. Звісно, не коли в тебе превалююча частина твоїх коментарів – це хейтери. Зазвичай хейтери в моїх коментах – це р**ня і люди, яким не подобається, що я сказав щось не так.
Я здивуюся, якщо ці люди закінчать університет.
Це конфліктна херня.
Шахмати смішніше набагато, ніж твій контент.
Нейд, блядь, іди нахуй.
<gasps> В інтернеті хтось висловив думку розбіжну з твоєю. Який жах!
А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Ну хай вибачається. Бажано на колінах.
Ще раз хочу вам всім подякувати за сорок тисяч. Наш зріст був дуже стрімким. Я ціную вашу увагу і можливість бути почутим від себе, від козла. Найщиріша подяка. Па.